Пасатик Б6. Вітаю всіх на каналі. Нагадую, вся правда. Машина моєї мечти. Passat B5. Але це Б6. Ціленький, ніде не вдаритий, нічого. Капот, все. Коротше, ну, це взагалі мінімальне. Вікна всі цілі, все ціленьке, двері відкриваються. Машина на колесах, накачані колеса, дверки, все працює. Салончик білесенький. Вообще лялька, просто лялька машинка. Шторки. Все працює. Вона на аукціоні, я думаю, не пішла. Спік, щось там пише. Пасатик, вообще лялька. Класна машинка. Оця дверка, вона, певно, не закривається, щось, бо оці штуки мішають. А, тут замка нема, замок зняли. Вообще машинка лялька. Подушки, все цілесеньке. Все цілесеньке, і ніхто нічого не розбирав. В такому стані машина приїхала сюди. Аербеки, все, лючок є. Це все працює, все. Бардачки, лючки, коротше. Я би сказав, ця машина відносно інших машин, це машинка. Це ще ідеальна машинка. Чому вона попала на акшн? Що з нею сталося? Одна фара. Одну фару зняли. Всій передок є, все. Купляйте машину на аукціоні. З легеньким ударом передок. Радіатори, все є. Тут просто одні люди прийшли, кришку мотора зняли. Ось так дощ заливає. Кришку клапанів. Ось це все.
Ось це все зняли. І все. Я не знаю, що тут з мотором. Ось так в Америці шрот. Тобі треба зняти будь-що. Зняли кришку, все, мотор лежить, вода заливає, ніхто на нього не звертає уваги. Я ще зараз як ці штучки закину, ще цей капот закриється. Комп'ютери, все ще є на цій машинці. Капець, машина закритий капот. Це просто. Все, колеса цілі. Та тут ні на одній машині коліс нема. Все? Ні на одній машині тут коліс нема. О, на BMW є. Решотку, фару зняли, прийшли, зняли. Що тобі треба, бампер, коротше. Колеса мішелінки. Все ціленьке. Ось це беха має колеса. О, бешка. Бешка теж має колеса цілі. 225 50 R17. Ось так бешка. Що це американці так покрасили? Файна машинка. Оце бешка. Ось видно стан машини. Ось це. Порівняно Passat і BMW. Ну, тут вікно відкрите. О, в машині можна перевозити воду. Кораблик плаває гарно. То є дуже добре. BMW воду не пропускає. Можна плавати на машині. Hyundai, Mitsubishi, BMW, Mitsubishi. О, це машинка 2000, 2006 рік, Outlander. Якось так генератор лежить, просто лежить і все. Ой, чуть-чуть була ударити.
Тоже салон, я би сказав, чистенький. Подушки не порвані, нічого, все ще ціле. Все, машинку береш, забираєш, кинуть просто отако все. І буде лежати. Ой! Нема вже цих амортизаторів, що тримають. Наш Lexus буде їхати. Знімаємо рульову рейку, зняли стойку ліву в зборі зі всім. Ось така тачаночка. Ось таке відео получилося. Volvo, Golf. Та машина не знаю, як називається. Hyundai стільки. Скільки тут, я думаю, десь 2 гектари тих машин. Тамон купа. Ось так, як я показую. Там все йде на прес, машини, які вже не підходять під розборку. Нема що з них взяти, заробити на них. То вона вже йде на garbage. Вся машинка горіла. Просто пожар стався. Це теж від удару, я думаю. Тоже щось на вікно якби впало. Можливо, так витягували людей. Може, просто загорілося. Ось так, ну тут, що погорено, то вже не дуже що є витягувати з цієї машини. Ну, дверки цілі, вікно. Це теж пасатик. Це два пасатика. Там той в купе або універсал. Не купе, а комбі або універсал. Ось це такий стан машинки. Йой-йой, там якийсь динозаврик живе. Уа. Уа. Треба йти геть звідси. Йой-йой-йой-йой. Это що таке? Оце так, що люди в машині возять, все так стоїть. <coughs> Продукти. Ось це для порівняння машинки дві. Стан як нова. І там та машинка. Пасатік, що я знімав, це Б5, що я тільки що показував, де динозаврики завелися. А це Б6.
Б6, по-моєму, йшов з 2007 року і вище. Гарна машинка, все. В Україні її би ще зробили, вона би ще поїхала. Все ціленько, все, вона ніде не вдарита. Ой, вибачте. Цю дверку я не показав, вона загнута. Вона її можна легенько витягнути. Це просто дуже гарна мечта моя. Мені подобаються такі машини. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую за увагу.